Дуже дякую, що доєдналися до нашого вебінару. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі речі, як що таке являє сама гіперконвергентна інфраструктура, які є лідери на ринку гіперконвергентних рішень, як змінився підхід компанії Cisco до побудови гіперконвергентних рішень на базі їх серверів. І почати хочу з того, що порівняти, як виглядає зараз стандартні ай ті-інфраструктури та що нам дасть H C I. Ну, по-перше, як виглядає зараз більша частина побудованих ай ті-рішень, так, ну, так звана класична архітектура. У нас з вами є рівень серверів, на якому виконуються всі обчислення. Ці сервери під'єднані окремо до, як правило, Ethernet мережі, через яку відбувається взаємодія між самими серверами та між користувачами. Окрема мережа Storage Network, яка забезпечує взаємодію серверів та систем зберігання даних. І шар вже систем зберігання даних, які зберігають безпосередньо самі дані, розподіляють доступ до серверів через Storage Area Network та забезпечують всю логіку виконання зберігання, дублювання даних. Ця інфраструктура була дуже гарна на певному етапі. Вона вирішувала таке дуже важливе питання, як розподілення доступу до, ну, до зберігання до даних, забезпечувала сумісний доступ до цих даних, що дозволило побудовувати кластерне рішення для дуже багатьох аплайнсів. Але на даний момент ця система має певні недоліки. Першим таким недоліком є те, що на кожному рівні, будь то Ethernet мережі, будь то SAN мережі, серверні мережі, мережі ес ха де, вам потрібно мати окреме обладнання. Це велика кількість обладнання, воно все вартісне, вам потрібні окремі спеціалісти для того, щоб обслуговувати, налаштовувати ці рішення. По-друге, оскільки це, оскільки рівень ес ха де, як правило, є апаратним рішенням, то будь-які оновлення, тобто час плине, технології розвиваються, функції розвиваються, але для того, щоб отримати новий функціонал, як правило, на ес ха де, потрібно було змінювати повністю контролери даних, що також є дуже, ну, вартісним, дуже вартісно кошторисним рішенням. Але найбільшою основною проблемою такої архітектури є те, що, як правило, самим узким місцем цієї інфраструктури це є контролери на системах зберігання даних. Чому це так? У кожного контролера є певний, скажімо так, певний предел своїх производительності. Диски дуже швидко розвиваються, технології. Вже дуже плотно в наше життя ввійшли S S D флеш-накопичувачі. Вони дозволяють видати дуже багато айопсів. Але контролер може передати через себе дуже обмежену кількість. Тобто, якщо ми додаємо багато, дуже багато дисків до систем зберігання даних, ми можемо збільшувати об'єм даних, але не зможемо, не можемо додавати певну производительність до цих систем. Що в даному випадку пропонує гіперконвергентне рішення? Зараз дуже сильно розвинулися такі технології, як системи Software Defined Network, Software Defined Storage та серверна віртуалізація. Вже це, ну, дуже сильно використовується і дуже рідко використовуються окремі там hardware рішення серверних. Що це дозволило? Це дозволило в рамках одних сервер, одного сервера зосередити всі ці шари в рамках одного рішення. Це дозволило, перше, що найбільша перевага, яка має рішення гіперконвергентної інфраструктури, це дуже гарна масштабованість. Тобто, додаючи, так, прошу вибачення, зникла презентація. Прошу вибачення. Так, да, продовжу. Що це дозволяє? Це дозволяє додаванням однакових модулів гіперконвергентних рішень забезпечити ріст як об'єму зберігання, як рівня вичислювань, та також продуктивності самих систем зберігання даних. Тобто у нас немає вузького місця в вигляді контролерів системи зберігання даних. Додаючи нові сервери, ми як підвищуємо продуктивність системи зберігання даних, ми підвищуємо пропускну здатність, і таким чином ці системи в плані масштабування майже не обмежені. Другим дуже немаловажним фактором, якого є, оскільки гіперконвергентне рішення – це, як правило, повністю програмне рішення, то фактично будь-який новий функціонал реалізується тим, що ви просто оновлюєте самий софт. Тобто у вас побудовані вже набрані сервери, набрані ці коробочки, як тільки вендор випускає новий функціонал, ви просто оновлюєтесь і на цьому ж самому залізі отримуєте повні нові функції, що дуже економить, ну, дуже економить кошти.
Як же зараз виглядає рішення? Ринок H C I рішень. Оскільки H C I, ну, показав себе дуже, скажімо так, перспективним рішенням, то такі рішення мали фактично всі вендори. Дуже багато вендорів має, це і Microsoft, і H P, і Dell, і Cisco. І... Але з плином часу на ринку склалася така ситуація, що визначилися, скажімо так, безпосередні лідери. Це компанія Nutanix та компанія VMware, які, власне, ми будемо з вами і порівнювати в даному, в даній презентації. Ці компанії позиціонують себе не зовсім однаково, про що ми поговоримо дальніше. Як, наприклад, компанія VMware позиціонує себе як гіпервізор, який ви можете встановлювати майже на будь-які сервери, які підтримуються. Компанія Nutanix, вона позиціонується більше вже як програмно-апаратний комплекс. Як ви знаєте, компанія VMware, як вже Дмитро сказав, компанія VMware нещодавно була придбана Broadcom. І, скажімо так, процес змін, він продовжується. Ну, подивимося, як далі буде. Поки що зміни, скажімо так, відбуваються доволі важко. Що ж стало передумовою до того, що компанія Cisco та Nutanix заявили про своє партнерство? Скажімо так, як ви, як я вже сказав раніше, ситуація з лідерами на ринку, вона вже сталася. Думаю, те, що VMware була придбана Broadcom, також не в останню чергу зіграло свою е, річ. І е, було б, ну, дуже, скажімо так, не оптимально продовжувати е, розвивати свої рішення при наявності двох явних лідерів. Тому, е, скажімо так, з одинадцятого вересня компанія Cisco е, припиняє е, розвиток своєї платформи HyperFlex. Це е, рішення від Cisco гіперконвергентної інфраструктури, і починає робити свої рішення гіперконвергентної інфраструктури на базі партнерських рішень між Cisco та Nutanix. HyperFlex ще буде доволі довго саппортитись, тому це, скажімо так, <laughs> не, не дуже страшно. Тобто це дуже непогане робоче рішення, яке ще років п'ять буде на ринку і буде підтримуватися. І зараз ми вже хотілося б порівняти якраз таки основних конкурентів на цьому рішенні. Як я вже казав, ці компанії мають трошки різні підходи до побудови. Як я ж казав, Nutanix – це програмно-апаратний комплекс, VMware – це більше суто програмне рішення, яке можна інсталювати на supported серверах. Обі ці компанії скажімо так, є рішеннями рівня Enterprise. Тому функціонування між, тому функціонал між ними він доволі схожий, і, як правило, всі потреби, які є у замовників на ринку, ці компанії покривають. Компанія VMware, в них є невеличка різниця. Компанія VMware, як правило, розвиває всі свої технології на базі власного гіпервізору VMware, так називаємо E S X i. Nutanix же напроти, вони дозволяють використовувати сумісно зі своїм рішенням гіперконвергентності різні, різні гіпервізори, але при всьому цьому вони йдуть в поставках на, ну, як я вже казав, як програмно-апаратний комплекс, або на базі своїх серверів, або на базі інших вендорів. Ну, тепер вже буде і на Cisco. У компанії Nutanix є власний гіпервізор, який побудований на базі K V M, так називаємий Hypervisor Acropolis. І якщо ми говоримо про максимальну функціональність, яку надає Nutanix, як правило, це рішення будується на, ну, розглядається на, при використанні саме гіпервізора від Nutanix. Цей гіпервізор не є дуже розповсюджений на нашому ринку, але, як я вже розповім далі, то функціональність його майже нічим не відлічається, відрізняється від функціонального VMware, який дуже розповсюджений на нашому ринку. І таким чином перехід на цю технологію він не буде, скажімо так, чимось складним для компанії, і компанії нічого не втратять. І так порівняємо трошки функціональність. Ну, перше, що, як правило, впроваджується у всіх рішеннях, це рішення від High Availability. Так, оба гіпервізори, оба рішення, обидві компанії підтримують це рішення. У Nutanix ця функціональність трошки відрізняється від по рівням ліцензування. Тобто в базовій версії ми маємо High Availability, в більш просунутих ліцензіях ми маємо функціонал, коли Nutanix починає відслідковувати доступність ресурсів, забезпечує можливість гарантованого перезапуску. Тобто High Availability виходить на новий рівень, і сам гіпервізор починає трішки допомагати не допустити помилки при надаванні ресурсів віртуальних машин та оркеструвати ці переключення. Обидва гіпервізори надають можливість гарячого додавання ресурсів до віртуальних машин. Єдине, що, скажімо так, не, ну, на моїй практиці такий функціонал не дуже часто використовується, але, як правило, всі компанії, які займаються віртуалізацією, дуже це, дуже люблять про це розповідати і показувати везде. Одним функціональність, яка використовується майже усіми, це Memory Over Committed. Що це за функціонал? Це функціонал, який дозволяє Економити оперативну пам'ять фізичну і надавати віртуальним машинам більше пам'яті, ніж є в наявності. Там є декілька, декілька, скажімо так, технологій, які дозволяють це робити. По-перше, це sharing memory, тобто віртуальні машини, які, і та оперативна пам'ять, яка надана віртуальній машині і не використовується, вона може видаватися в загальний пул, і машини, яким ми дозволили використовувати Work Committed, можуть використовувати цю оперативну пам'ять між собою. Дуже просунутий функціонал у компанії Nutanix – це Metro Availability. VMware також надає цей функціонал, він доступний при використанні рішення vSAN. Але Metro Availability в рамках Nutanix є рішенням, яке вбудовано в сам, сам гіпервізор. Тут ще хотілося б сказати, що, як правило, підхід в побудові взагалі цих рішень такий, що весь функціонал, який є в Nutanix, він, як правило, зосереджений в одному рішенні. Компанія VMware позиціонує трішки все по-іншому, тобто рішення, наприклад, віртуалізації, рішення керування, моніторингу, віртуалізації network, як правило, це окремі рішення. У Nutanix навпаки. Metro Availability, який надає Nutanix, також інтегрований такий функціонал, як оркестрування Disaster Recovery, як окремі функції в рамках цього Metro Availability це є синхронна та асинхронна реплікація. Вимоги, які надають, які повинна виконувати інфраструктура для синхронної, для синхронної реплікації, як правило, це такі ж самі рішення, як в майже усіх виробників. Це п'ять мілісекунд затримка між каналами. Тобто ми можемо розкидати сервери будь-де, і якщо ми можемо забезпечити таку низьку латентність між серверами, ми можемо забезпечити синхронну реплікацію між всіми нодами, будувати на цьому кластері. Доволі, далі, доволі стандартна функція для всіх гіпервізорів – це Live Migration. Я Live Migration являє собою те, що ви можете переміщувати віртуальні машини між всіми кластерами, не як перериваючи їх роботу. Тобто, фактично, якщо вам потрібно виконати якісь операції з хостом, ви переміщаєте віртуальну машину, вона повністю без переривання своєї роботи, оперативна пам'ять і так далі, переміщується на інші хости, ви можете обслуговувати інші хости. У Nutanix є такий дуже цікавий функціонал, як Cross-Hypervisor Disaster Recovery in Backup. Цей функціонал, який дозволяє виконувати реплікацію не тільки в рамках гіпервізорів Nutanix, але й між іншими гіпервізорами. Це не зовсім, скажімо так, там, звичайно, ви не можете забезпечити синхронну реплікацію в даному випадку, але з певними затримками ви можете реплікувати дані між повністю іншими різними рішеннями. Функціонал темплейтів. Темплейти – це теж доволі стандартна функція, яку забезпечують майже усі гіпервізори. Це коли ви можете створити темплейти певних віртуальних машин, і це дозволяє дуже швидко розгортати віртуальні машини, коли вони вам потрібні, коли потрібні адміністраторам. Підтримуються функції під предпідготовки віртуальних машин, тобто ви можете задати, надати функції, коли при розгортанні віртуальної машини виконується певна предпідготовка віртуальних машин. Також гіпервізори підтримують таке рішення, як роботу з V G P U. Цей режим підтримується в двох варіантах, коли ви можете віддавати графічний адаптер або напряму віртуальним машинам, або вірту-, або віртуалізувати, скажімо так, графічні ядра та надавати віртуальним машинам. Це рішення дуже, скажімо так, використовується в, при побудові інфраструктури віртуальних робочих столів. Nutanix дуже полюбляє це, скажімо так, вони, у них є дуже гарне партнерство з Citrix, і це, ну, майже найкраще рішення на даний момент по побудові віртуальних робочих столів. Дуже цікавий функціонал – це так звані NUMA. NUMA – це таке рішення, коли віртуальні сервери керують доступом віртуальних машин до оперативної пам'яті. Тобто фактично ви можете виділити віртуальним машинам певні процесори та надати доступ прямий до саме тих ячейок пам'яті, які використовуються саме цими ядрами. І таким чином забезпечити дуже велику швидкість. Віртуалізація мережі. У компанії, ну, тут, скажімо так, віртуалізацію мережі можна поділити на декілька рівнів. Як в Nutanix, так і в VMware є так звані віртуальні свічі. Це фактично віртуальні рішення, які дозволяють забезпечити доступ різних віртуальних машин до різних валанів в рамках, або розділити функціонал в рамках підключення до одного там порту або декількох портів на свічах. Також як Nutanix, так і VMware надають функціонал віртуалізації нетворкінгу, це так звані оверлей, оверлей мережі. Це таке, таке рішення, яке дозволяє вам віртуалізувати мережі, і фактично, коли ви сервери підключаєте просто до свічів, весь, весь функціонал як маршрутизації, як фаєрволінгу, мікросегментації, відбувається повністю на програмному рівні. Цей функціонал зараз дуже популярний. Він дозволяє, популярний він з точки зору побудови саме безпечних мереж. Чому? Тому що коли у нас дуже багато віртуальних машин, обидва рішення дозволяють побудувати, скажімо так, карту взаємодії усіх віртуальних машин між собою. Вони будують, між якими які віртуальні машини між собою обмінюються доступом. І коли система збирає цю статистику і будує цю карту мереж, то ми можемо дуже швидко і дуже легко налаштувати такий функціонал, як мікросегментація. Мікросегментація – це така річ, коли в рамках одного велану, навіть в рамках одного велану на рівні мережі, ми можемо обмежувати взаємодію між віртуальними машинами. Чим це дуже цікаво? По-перше, це це безпека, і воно дозволяє, скажімо так, дозволити взаємодію тільки по тим портам, які потрібні віртуальним машинам. Що цікавого є у Nutanix? У Nutanix є така функція, яка дозволяє одразу, скажімо так, це преднастроєні певні шаблони, які дозволяють вам власну серверну мережу привести до певних стандартів. Наприклад, це дуже актуально для банків, оскільки в Nutanix є предналаштований так називаємо P C I D S S. І тобто ми ставимо віртуальні машини, вони між собою взаємодіють, Nutanix сам нам будує карту, і ми кажемо: будь ласка, обмеж взаємодію всіх цих віртуальних машин між собою по стандарту P C I D S S. І фактично ми приводимо до цього стандарту всю нашу інфраструктуру. Так, ще щось я хотів сказати. Те, що, дивіться, Nutanix, рішення від Nutanix на нашому ринку не дуже розповсюджені. Саме вони не розповсюджені в рамках використання саме гіпервізору Acropolis. Як я ще не сказав, то Nutanix при тому, що він забезпечує віртуалізацію зберігання даних, дозволяє використовувати поверх, поверх себе будь-який гіпервізор. VMware якби ні. І якщо говорити про використання саме Acropolis, то Nutanix співпрацює з дуже багатьма виробниками. Як ви бачите на слайді, це рішення є Enterprise рівня і дуже багато компаній є сертифікованими для роботи перед ним. Взагалі ця платформа була першою платформою віртуалізації, наприклад, яка була, яка була сертифікована під роботу з S A P HANA. Робота з Nutanix, з Acropolis, вона дуже добре партнерство має з Citrix для побудови інфраструктури віртуальних робочих столів.
Також Nutanix є, ну, фактично enterprise уровнем для побудови. Дуже добре те, що зараз є колаборація Nutanix разом з Cisco, це дозволить, скажімо так, більш тісно інтегрувати різноманітні рішення від компанії Cisco на, на платформі Nutanix. Стосовно ліцензування, компанія Nutanix, як і компанія VMware тепер, пропонують всі свої рішення на базі підписки. Як правило, підписки діляться на три бандли, тобто фактично, вибираючи один з трьох бандлів, ви можете отримати той чи інший функціонал від Nutanix. Nutanix більш трошки наразі, скажімо так, трішки більш гнучка система ліцензування, оскільки майже весь функціонал, особливо починає з Pro-версії, ви можете докупати окремо. Тобто, якщо вам не потрібна Ultimate редакція, ви можете взяти Pro та додати тільки той функціонал, наприклад, там робота з Kubernetes або Disaster Recovery, яка, який має Nutanix. До VMware наразі, скажімо так, не дуже гнучка має систему ліцензування, тобто фактично, якщо вам потрібен, наприклад, функціонал N S X, це віртуалізація мереж, ви потрібні брати тільки максимальну редакцію і все. Ну, якось так. Що стосується міграції на Nutanix. У Nutanix є окреме рішення, так називаємо Move. Це дуже таке потужне рішення, яке дозволяє в автоматичному режимі з предналаштованими workflow мігрувати нагрузки майже з будь-яких систем віртуалізації. Це можуть бути різні гіпервізори VMware, Hyper-V. І не дивлячись на це, він дозволяє мігрувати навіть з Public Cloud рішень, будь то Azure, A W S і так далі. Предналаштувавши ці workflow, ви можете запромігрувати, коли ваші віртуальні машини переїдуть на кластер Nutanix. В, виходячи за рамки Move, Nutanix надає різноманітні тули для P два V міграції, це коли у вас є рішення якісь на фізичних серверах, і ви можете їх віртуалізувати цим ходом. Дуже цікавий функціонал, так називаємо in-place upgrade. Коли ви використовуєте рішення, рішення на сториджах від Nutanix, ви можете в автоматичному режимі мігрувати кластер з одного гіпервізора на інший. Наприклад, якщо у вас є там рішення на Nutanix, яке використовує гіпервізор E S X, E S X i, ви фактично там, натисканням однієї клавіші можете переінсталювати всі хости на Acropolis, і всі ваші віртуальні машини без, без простою переїдуть на нове рішення. Ну, це такий більш поверхневий огляд е, цих рішень. Якщо у вас є запитання, то готовий відповісти.